Всім привітик! Я на базарі. Ось ще зайшла в кав'ярню, хочу трошки перепочити. Чекаю, поки мені почистять судачків. Купила два судачка на рибному базарчику. І в них є послуга за десять гривень їх чистять за штучку і нарізають на стейки. От. Але треба зачекати. Замовила собі матча чай і вершки. Дуже смачне поєднання. Зараз читаю ваші коменти під попереднім відео, де я про Німеччину і Англію розказувала. І так різняться коменти. Хтось пише, що так, дійсно, я тут живу і ну, майже все, що ви розказали, так і є. А хтось пише, взагалі неправда, я тут живу сім років, там п'ять років, хто скільки. І це зовсім не так, ну, ваша подруга бреше і так далі. Тобто, ну, от бачите, хтось, хтось має такий досвід, хтось такий, може це залежить від того, в якому саме місті живеш, не в країні, а в місті. Я не знаю, від чого це залежить, але повністю різні думки, наче про різні країни говориться, але країна одна й та сама, Англія і Німеччина. Ну, в інших країнах теж є якісь моменти такі, я думаю. В кожній країні є щось хороше і щось погане. От, і хочеться, щоб в світі країни брали одна від одної тільки найкраще. І так світ би ставав би кращим, кращим, кращим. Ой, такий чайок гарячий. На вулиці спека, я щось не подумала про це. Але тут класно, не жарко і не холодно, якраз класно. Відкриті двері повністю. І отам дує трошки вентилятори. В цілому дуже приємна атмосфера. А за віконечком продають полуничку, зелень. А отам мій пакет. Я вже все це купила, ну зелень купила, кісточки на бульйончик купила, суглоби. Буду варити колагеновий бульйон. Все, забрала рибу, ще купила ікру сома. Такий шматочок пів кілограма ікра сома. Сьогодні на вечерю посмажу. Буде нам з Машею прикольна вечеря. Ні, так рибу можна купувати, якщо її почистили, порізали і там на стейки ти просто... А то, звісно, як бачу цю живу рибу, типу, продають, і хотілося б, а думаєш, йома, щас чистити її там, потім різати. Я вічно поріжусь обов'язково, чи шелухою, чи кістками, чи ножем, в общем, чимось поріжу. А вона така каже, хочете, ми вам почистимо і поріжемо, десять гривень штучка. Кажу, звісно, я би за двадцять згодилась і за тридцять, мені здається, зверху накинула. Фу, включила кондьор, зараз чуть-чуть охолоне машина і буду їхати.
Зараз ще їду в одне місце, мені треба обрізати скло для акваріуму, ну, кришку. Вона в мене завелика, треба обрізати. Давно вже туди збираюся, скло там вожу е, ззаду. А ще я вчора е, запізнилась на тренування і пропустила розминку. І прийшла, вони якраз закінчили розминку е, і почали вчитись новий, е, нову хореографію. І я так думаю, ну, зараз нормально так, потихенечку і розімнусь, поки буду вчити. Ага, не треба пропускати розминку. А там такі різкі рухи були, і такі ще не дуже зручні, як для мене, бо в мене копчик, ну, там з ним є проблема після травми, він, мабуть, був зломаний. І все, що на спині, з ногами вверх, у мене визиває дуже сильний дискомфорт. І там якраз було, ну, багато такого, що на підлозі саме от в цьому положенні, там ногами туди-сюди, туди-сюди. Я ж так старанно все намагалась зробити. Ви що ви думаєте, я потягла спину. Я, звісно, не знаю, може, якщо б я роз... розминку не пропустила, то цього б не сталося. Але я так відчула, щось така різка біль в попереку, знаєте, така десь там всередині, внутрі, не збоку, а десь всередині, посередині. І я так, а я знаю цю біль, вона в мене раніше була частенько, коли я, я сама викладала танці, і ото різні там трюки ми робили, і бувало, що я розтягла, тягнула саме спину в попереку, саме в тому місці. Ото пару відео було, я зігнута ходила, укол робила, оце було все те саме моє слабке місце. І, і ну, якось на тренуванні воно так, ну, різка біль, і вона начебто і, і нормально, думаю, о, пронесла, щось там сіпанула, і так відчуваю, що рухаюсь нормально, нічого ніде більше не болить. Але я прийшла додому, я трошки відпочила, поки то там туди-сюди ввечері нахиляюся умиватися, і у мене тудух, така різка біль саме впоперек. Ага, я зрозуміла, що ні, не пронесло. Ну що, я одразу полежала на місточку на своєму, витягла. От, потім взяла крем, у мене є від розтягнень для суглобів. Ну, коротше, колись я купувала, я не пам'ятаю, розтягнення м'яз було. І воно там іде для всього, коротше, розігріваю ще з бадягою. І ще додала бодяга, бадяга у мене є суха бадяга, я туди ще зверху цією бадягою намазала, а воно такий ефект, що, ну, кров під, підганяє кров до того місця, де запалення. А, ну, а де запалення, коли є кров, вона розганяє запалення. Там єдине, що треба робити, це е, щоб Долучити туди кров. Тому і масаж роблять, щоб підігнати туди кров на ті місця. От, і от я намазалась, зараз вдяглась, і у мене там все так пече, як після перчика, знаєте, такого гостренького, ну, тепле в тому місці. Але е, вчора намазала, сьогодні зранку, в обід намазала, ще зранку на місточку полежала. І якщо зранку я так е, ходила рівненько і сильно там різко не нагиналася, знаєте, ну страшно, бо вона така різка більшу, просто ну, до втрати свідомості, ну дуже сильно. А, і зараз взагалі нормально. Ну, типу, я відчуваю, що там є це розтягнення, але я рухаюсь, я можу нахилитися, я можу щось зробити, і, типу, це мені не доставляє такий дискомфорт. Я до чого веду, що місточок і е, розігріваюча мазь, це дійсно працює. Бо я раніше це не використовувала, просто чекала, поки пройде, воно не проходило там два-три дні. Я колола укол диклофенак, щоб зняти запалення, і ото могло так трошки попустити. А це, ну, ще сьогодні, звісно, не не вечір, і завтра ще треба дочекатися. У мене завтра тренування на першу годину, але я, мабуть, звісно, пропущу, бо краще не ризикувати, хай воно там все затягнеться, заживе. На жаль, <laughs> на жаль, я б не хотіла завтра пропускати, бо така постановка красива, хореографія класна, іначе не складна. У мене просто це таке місце травмонебезпечне для мене, саме для мене, і отак от не повезло трошки, ще й без розминки. Коротше. Але нічого, буде інша хоряга. Ми завтра просто будемо її знімати. За один раз все вивчили, е- і на наступному занятті мали знімати. Не буде. Ну, нічого. Так, все, пустила машина, можна їхати. Це наш склосервіс. Зараз беру своє скло і несу в сервіс. Опачки! Дивіться, така штучка у мене тут намальована. І треба обрізати краєчок. Сподіваюсь, мені тут допоможуть. Ух ти, <laughs> так все просто. Клас. Ніколи не бачила.
Обрізали і зашліфували, і коштувало це сім п'ятдесят. <laughs> Ось так. Я вже приїхала додому і зараз варю кістковий бульйон. Значить, зараз я вам рецепт скажу. А, робіть це дуже корисно. шістсот грам кісток. Дуже важливо брати кістки не з магазину, а з базару, щоб худоба була домашня. Я беру зазвичай суглоби. На шістсот грам трубчастих кісток, чотири літри води, сіль за смаком і одна столова ложка яблучному оцту або сік лимону. Кислота потрібна для того, щоб ще краще розщеплялися білки до амінокислот. І кислота в цьому допомагає. Доводимо до кипіння, потім робимо мінімальний вогонь та варимо протягом чотирнадцяти годин. Якщо є скороварка отака під тиском, то достатньо варити три години. Процес там швидше. Саме цей спосіб дозволяє забрати всі амінокислоти із кісток в бульйон. Бульйон можна заморожувати, розморожувати, ділити на порції. На ньому можна варити супи, каші, так страви будуть насичені амінокислотами. Але для шлунку краще вживати в теплому вигляді на ще за двадцять-тридцять хвилин до їди. Зараз додам оцет, чайну ложку солі, я потім досалю все одно собі бульйончик. Він дуже смачний, до речі, він не, не гидкий, не на запах, не на смак. Тобто він абсолютно нормальна така, нормальний перекус може бути навіть або зранку, або між прийомами їжі можна вживати там сто-сто п'ятдесят грам, багато не треба. Треба починати з маленької порції, бо ну, може бути реакція там підшлункова, може щось сказати. Все ж таки він там є жир, жири є якась кількість, і якщо є реакція у вас на жири, то може бути реакція на бульйон. Тобто починаємо з маленької дози, там сімдесят грам, потім сто, потім сто п'ятдесят, і так, в принципі, сто п'ятдесят-двісті грам на день достатньо для того, щоб підтримувати своє здоров'я, лікувати слизову шлунку, лікувати коліна, суглоби і так далі. В останню чергу буде колаген йти на шкіру, нігті, волосся, бо це не першочергове, що потрібно організму. Організм більше зацікавлений ремонтувати вас всередині, от, а потім вже зовні. Такий у мене яблучний оцет, до речі, замовляла на iHerb, але можна купити у людей, хто робить сам. В магазині оці всі яблучні оцти, ну, мало вірогідності, що вони натуральні.
І вмикаємо холодець, але на три години. Так, друзі мої, ось таку тушку я дістала одну з, у мене їх дві. І тут вже я смажу ікру. Зараз хочу додати сюди рибку, щось вони її ось так розрізали, щоб трималося в кубки. Зараз дорозріжу, але це прям сервіс, мені дуже сподобалось. Буде сьогодні у мене смачна вечеря і швидка. Позвонила тільки що Маша, каже, я їду додому, зараз буду мити машину, якщо хочеш, можеш підігнати. Ми і твою помиємо, я так розумію, що вони з Артемом. Зараз швиденько посмажу. І поїду, да, хай помиють. До речі, купила гірчичну олію. Це не рафінована олія, на якій можна смажити, бо у неї дуже висока точка димління. Отак от. Але, звісно, вона дорога. Щось оце сто двадцять гривень, здається, коштує. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, чи двісті навіть, мабуть, двісті. Ну, зараз рибку на ній смажу. Бачите, як економно. Але зараз доведеться все одно додати. Її можна і в салатик використовувати, і от для смаження. Але я не часто смажу щось. В основному я тушкую. Рибку посмажила, якраз двадцять хвилин. Маша каже, я ще тут, так що під'їжджай. Машина дійсно грязна вже, хоча нещодавно мили. Багато пилу. <laughs> Голуби проганяє. Сама мила. Я думала, вони з Артемом. Вона так сказала, ми помиємо. Я щось не зрозуміла. Хто це ми? А, може, вона мала на увазі нас з нею. <laughs> Ні, вона якось так сказала, що хочеш приганяй, ми помиємо. А витирати, що вона не, не буде? Витирає. А що, ти не пилисосиш, ні?
Та зараз не буду, у мене поки нормально все всередині. А тобі треба попилососити.
А я там вже все повитирала.
Привіт.
Привіт. Я думала, ти з кимось, ти так сказала, ми помиємо.
Е,
Я думала, що ти з Артемом.
ні, я не казала ми.
Да, мені почулося.
Только я.
Давай я буду витирати.
Та там пусті бокси є, стій собі.
А, ну добре.
Я щас допоможу.
А тряпочка модна яка.
А що ти думала?
У мене десь теж така була, але зараз пошукала, її немає в машині. Є якась, ну, інша.
У мене, можливо, є іще одна, але я думаю, що ми можемо і цією витерти. Вона буде трошки волога, звісно.
Ну, вона зараз висохне. Я і не знала, що так можна. Оп. Клас. Я взяла два жетончика.
Ну що?
Мусор! Забула викинути. вісімдесят секунд? Да. вісімдесят секунд на піну. Залишилось шістдесят секунд. Обляпалась. Артем їде, воду щас при...
Йому помить?
<laughs> Ні, воду щас перекладемо. Ні, ну, дочь у мене, конечно, ну, вообще молодець. Самостійність вищий рівень. Ма...
Та наша не надо пылесосить, я попылесосю потом.
Та ні, та там дуже грязно, ну ти що?
Маша від... Маша відкрила для себе оцю штучку, що тут є. Можна помити тряпочку і її потім висушити. А ну дивись.
Зараз вода стече, бо брудна. Вот это да! А?
Там є педалька, водичка тече, а потім отак робиш.
А? Запхаем немножко.
Раз. Оп.
Вот это сервис!
<laughs>
Не, ну технології.
Хто працює, тот їсть.
Той.
Хто працює, той їсть. Так, зробила салатик швиденько. Рибка і корочка. Смачного.
Тобі, мама. Так, ну ми накаталися на сапах сьогодні. Потім хлопці, блін, засирати пташки, ну страшно просто. Треба це виправляти.
Ми тобі вже на Мальдіви накакуняли.
Та блін, уже мають п'ять раз мені на Мальдіви на какуні. Так як серуть, я маю бути мультимільйонершею.
Угу. Оце ікра, дивись. Оцей кусочок.
Не глаз чешеться.
А що ти зробила з глазом?
Та я не знаю, знаєш, як кон'юнктивіт, не кон'юнктивіт, може і кон'юнктивіт, не знаю.
Це риб. А,
Ну, типу, мені здається, що це на пляж почали ходити, поняла, я десь грязним пальцем впхнулася. Або, може, вода ляпнула, знаєш, грязна, фіг пойми, типу.
да.
Що завгодно. Це третій день вже в мене воно підчешується, не скажу прям сильно, бо коли кон'юнктивіт, то воно прям запливає і, типу, цей кисляк збирається.
А сразу, да.
У мене просто тут червоний оцей куток, і воно трохи як чешеться.
Але
Ну, певно, якась бактерія все одно там, типу, є. Треба якісь антибактеріальні каплі купити.
а чим же можна
Та зараз нічим, бо у всіх. Е... А, ти знімаєш? Бо у всіх крапель, які для очей, дуже короткий термін придатності. Все одно треба нові купувати.
Угу.
У мене ж там оті є якісь, про які я купувала. Я, може, ними закрапала, вже, але вже багато часу пройшло. Я вже не хочу ризикувати.
Бери лимончиком зверху, поливай все.
М, а який краще шматочок брати?
Краще шматочок риби.
Угу.
Ну, тут де ребра. Тут менше буде кісточок. Ось о кусочок. Ось оцей теж.
Угу.
А ікра взагалі без кісточок.
Угу.
М-м-м. Боже, ікра.
Смачна?
Да, трошки недосолена. А у мене вже готовий бульйончик. Дістала кістку, вона м'яка, розвалюється. Бульйон проціжу, розілью по банках і половинку віднесу мамі для Кеті. У Кеті гастритик. А, і цей, і половинку собі залишу. Подивіться, який він прекрасний. Буває, зварю, а він такий якийсь мутний. А цей прям такий прозорий вийшов. Не знаю, від чого це залежить. Охолоне, поставлю в холодильник. Можна заморожувати, можна просто тримати в холодильнику. Зберігається досить довго. Ну, я взагалі, коли роблю на себе тільки, що не ділюся, завтра я оце віднесу мамі, а це залишу. А якщо б у мене все було, то я б оце залишила, а оці дві банки заморозила б. Ми вже повечеряли, Маша пішла вмиватися, зараз теж піду в душик і будемо лягати відпочивати. А вам нагадую, що треба підписатися, поставити вподобайку і залишити свій комент. Дякую всім за перегляд, бувайте до наступного відео.